Ми працюємо з експертами, які отримують теж від нас заробітну плату. Співпрацюємо з Інститутом розвитку території, з Волинським інститутом права і напрацювали дуже багато цікавих проєктів рішень, але ми сподіваємося, що ми в 2016 році їх подамо, і вони прийдуть. Але не треба говорити, що 50 депутатів, із 50 депутатів ми маємо 7, і це така численна фракція. Всі рішення були заблоковані, ще раз говорю. І сьогодні не треба говорити, телефонним дзвінком забороняється робити одне і дозволяється робити інше тим чи іншим людям. Олег Володимирович, ну і не треба робити вигляд, що ви цього не знаєте.
Ні,
І 7 чоловік – це 7 чоловік, це із 50 це досить малий відсоток.
бачите,
Піднімала неодноразово рішення і про ЛПЕ, і про ринки, про старий, і про те, чому де взялися договори продовження оренди з облспоживспілкою. Та хто більше, як Поліщук і Осіпов, піднімав ці питання? Да ніхто. Ну що ви говорите, як не піднімали?
Ну,
Я вам на п'ятницю на наступну принесу всіх перелік питань, які були піднімалися за півтора року. Навіть ще раніше, що ви встигли їх за тиждень передивитися всі.